Обзор репліки ножа KERSHAW. Автоматичний ніж 7150. Він же Launch 8 під назвою 8 автоматичних ножів. Іде отакій коробочці звичайній, звичайна брошурка, як точити ніж і так далі, як їм користуватись, але вона загальна і вона не відноситься практично до цього ножа. Ось такий варіант. Також є інший колір, це такий синьо-фіолетовий, щось таке. І зараз трішки про нього поговоримо, розкажу, з чого він складається, яка його ціна і як їм користуватись. По-перше, це репліка, коштує він десь 21 долар в Україні, це близько 900 гривень, ну, може трішки бути і дорожчим. Відкривається натисканням на клавішу. Є, а ну, зараз так, дві позиції. Перша — це трішки вдавлюється, це такий <clears throat> запобіжник, і потім трішки більше надавлюємо і отримуємо виліт клинка. Виліт клинка дуже потужний, бачили, як, ну, і чули, як дуже сильно щолкає. І також, якщо його, ну, дуже-дуже лупить. У мене ще таких, щоб так лупили, великих ножів складних не було. Так, давайте тепер по порядочку. Руків'я. Руків'я повністю виповнено з алюмінію, тому цей ніж, хоч він такий середньорозмірний автоматичний ніж, але має дуже маленьку вагу, всього 81 грам, це дуже мало, повірте, класний, ну, <laughs> одразу сказав, класний, легкий, легкий ніж. Саме бачите, виконаний з якісних матеріалів. Руків'я повністю алюміній, також маємо накладочку з карбону, тут просто трішки щось там, клей якийсь попав, ну, він стирається, ну, то неважливо. <clears throat> Також маємо кліпсу. Кліпса, ну, як завжди, помірна м'яка, непоганий забірник на кліпсі є. Отвіру під темляк немає, але кліпсу ви можете переставити на іншу сторону. Є ось нарізана різьба, повноцінно можете її переставити, якщо ви лівша, або носите ніж в лівому кармані. Щось тут по гравіровочці в них або збилось, або так повинно бути. Гляньте, воно якось криво набито. <laughs> Як по мені. По мені, а ну, напишіть в коментарях, це криво чи так повинно бути.
Фрезерування виконано дуже чітко, класно, всередині все відгалтовано, не відгалтовано, всі фасочки зняті, ну, фрезерування на дуже великому рівні. І також по поверхні зроблено анодування алюмінія, доволі таки якісне, ніде не пошкрябане, я думаю, не відлущиться ще дуже довго, і цього покриття хватить на дуже великий термін. Також бачимо ось тут закручений болт під ось вісь і такі упори для того, щоб тримати. Ну і давайте, напевно, що відкривати. І далі поговоримо про лезо. Відкривається молнієносно. А ну давайте подивимося, як він в руках сидить. Сидить він класно. Сидить класно, нікуди не дінеться. Є такі невеликі упори, якщо щось треба підточити, але руків'я, ну, доволі таки маленьке. Хотілося б, щоб тут був темляк, але темляка немає і отвору під нього немає. Ну, якщо є бажання, можете завжди темляк продіти, знаєте, якщо є кліпса, за кліпсу одягаєте і нікуди він не дівається, і цим вирішується це питання. Так, клиночок. Клиночок бачимо. Покриття одразу галтовочка, це Stonewash називається, бачимо. Ось мені таке покриття дуже подобається, тому що після такої галтовки покриття <clears throat> від абразиву не залишає там якихось плям, воно більше залишається в первозданному такому вигляді. І, знаєте, після відбитка вашого пальця, жир, який залишається, він не буде ніяк, ну, коротше, не буде такої корозії, ніякі там <clears throat> ваші відбитки залишатись і так далі. Ну, от Stonewash мені дуже подобається. Також бачимо маркування 7150 Made in USA. І якоби заявлена сталька написано, ну це в оригіналі CPM 154, по факту виробник заявляє, що тут D2, але я думаю, що тут 8 хром 13 буде, як завжди. Зараз перевіримо його різ. Ну, різ він заточений. Заточений. Доволі, доволі класно. Мені подобається. Мені подобається. Бачимо, ріжуча кромка, заточечка з однієї сторони, з іншої по обуху нічого немає. Обух в нас в великій частині складає 3 мм. Тут йде у нас трішки утоншення фальш-леза, але воно не до кінця доходить. І спуски, ну, доволі прямі, я можу сказати. Так, тепер по розмірам.
Розмір ножа, так я сказав, ну, я не помилився. Ніж 21 см, це середньорозмірний ніж. Ну, для мене він навіть такий повнорозмірний, можна сказати, тому що він буде класно сидіти рука, якщо у вас середня така, як в мене. Ну, вона, ну, як середня, вона доволі таки немаленька. Буде класно сидіти, ну, у кого рука трішки менше, там <clears throat> розмір М, може там по рукавицям, тут буде взагалі чудово. Так, що тут маємо ще побачити? Клиночок, скільки не сказав, по 8, 8 і 6, 8,6 см, робоча частина 8,5. Також маємо рікасо невелике ось тут, що дає, ну, класно обробляти клинок. Ну, це вже таке. Так, механізм. Механізм автоматичний. А ну давайте спробуємо його закрити однією рукою. От на ось цій версії такого немає. Знаєте, вони роблять як? Ви натискаєте, і щоб скласти однією рукою, він, ніж, лезо залишається на рівні 90 градусів, і ви далі спокійно можете перехватити самі одним пальчиком і закрити ваш клиночок. А тут ось такого немає. Не знаю чому. Всередині я його розбирати не буду, але там дуже, ну, мені подобається, як виконано, тому що є смазочка, бачимо, там біла з заводу, воно класно відкриває. І до цього вже розбирав такі ножі. Це робота ЧПУ, не якась там кустарщина, тому там все підігнано настільки, що так, ніж щоб не порізатись, монолітно клиночок сидить в механізмі відкривання-закривання. Ніяких люфтів не продольних, не бокових немає. Що ще про нього сказати? Давайте ще я вам покажу його в закритому виді, скільки він, 12 см рівно. Ну, як до мене, дуже класно EDC на кожен день і спориться з будь-якими завданнями, тому рекомендую такий ніж до покупки. Дуже класно, чітко зроблений. Ну, виліт аж хлист такий проходить. Ось так.